З 2013 року в Україні розпочато утворення первинної ланки медичної допомоги. В Славутському районі та міста Славута вона представлена Славутським центром первинної медико-санітарної допомоги, працівники якого знаходяться на передовій у запобіганні коронавірусної інфекції. Саме від роботи сімейних лікарів центру, які проводять сортування хворих, залежить можливість отримання допомоги у стаціонарі людьми, які цього дійсно потребують.
Я, Олег Гаврилюк, головний лікар Славутського центру первинної медико-санітарної допомоги. Станом на сьогодні, 8 квітня, жодного підтвердженого випадку коронавірусної хвороби на нашій території немає. Але хвороба, на жаль, не відступає. Уряд запровадив жорсткі вимоги карантину. Дотримуйтеся їх. Не виходьте з дому без нагальної на те потреби. Подбайте про своїх батьків, близьких. Пам'ятайте, що не всі пацієнти, які захворіли на коронавірусну інфекцію, потребуватимуть госпіталізації до лікарні. Тому лікар може рекомендувати вам самоізолюватися. Дотримуватись правил самоізоляції критично важливо, аби запобігти подальшій передачі вірусу. Перебуваючи вдома, менше дивіться новини в інтернеті та по телебаченню. Краще читайте книжки, дивіться цікаві фільми, займайтеся улюбленими справами. Довіряйте тільки офіційним джерелам інформації. Знайдіть хоча б півгодини для того, щоб зайнятися фізкультурою. Повірте, все буде добре. Ми поборемо вірус.
Я Зінаїда Гловацька, сімейний лікар Славутського центру ПМСД. Хочу звернутися до наших пацієнтів будь-якого віку, будь це молодь, будь це особи старшого віку. Дуже прошу віднестися до сьогоднішньої ситуації з розумінням і при появі перших симптомів захворювання, як правило, високої температури, сухого кашлю, не біжіть, будь ласка, до лікарні, а телефонуйте своєму лікарю. Якщо ви потребуєте консультації лікаря, але з якихось причин ваш лікар не піднімає слухавку або відсутній зв'язок, ви можете зателефонувати нам на телефон гарячої лінії за номером 098 896 83 65 щоденно з 8 години до 22:00. У випадку значного утруднення дихання або появи болю в грудній клітці, будь ласка, викликайте екстрену медичну допомогу. Будьте розсудливими, бережіть себе та своїх близьких.
Я Олена Матвійчук, сестра медична загальної практики сімейної медицини. Хочу до вас звернутися. Бережіть себе. Скрізь, де ви торкаєтесь руками, одягайте рукавички, користуйтеся деззасобами, обробляйте свої телефони деззасобами кілька разів на день.
Не торкайтеся руками обличчя. Так, це важко, але не торкайтеся. В місцях, де є скупчення людей, одягайте маски. Це в магазинах, в транспорті. Дотримуйтесь дистанції. Карантин триває, бережіть себе.
У Славутському районі реалізація державної політики у сфері санітарного та епідеміологічного благополуччя населення покладена на Славутське відділення Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України.
Я, Музалевська Тетяна, завідувач відділення, запевняю вас, що кожний випадок захворювання на коронавірусну інфекцію буде епідеміологічно розслідуваний з проведенням в ньому повного комплексу протиепідемічних та дезінфекційних заходів.
Я, Оксана Поліщук, бактеріолог. Зазначаю, що під час розслідування кожного випадку захворювання на COVID-19 буде чітко визначено межі осередку та окреслено повне коло контактних осіб, за якими буде проводитись медико-санітарне спостереження згідно діючих алгоритмів МОЗ України.
Я біолог Галина Власюк. Шановні наші земляки, які повернулися за кордону, переконливо просимо вас суворо дотримуватися правил самоізоляції. Цим ви збережете здоров'я собі і людям, які вас оточують.
Не панікуйте, залишайтеся вдома.
Тому що ми працюємо заради вас.
Новий тип коронавірусу лише один з багатьох видів ГРВІ. Від нього можна традиційно убезпечитися профілактичними засобами, як при звичайній застуді. Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки високої температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски та засоби індивідуального захисту, зокрема в медичних закладах. Мийте руки з милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту. Особливо ретельно після контакту з тваринами. Під час готування добре обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові!